Колеса під артиклом одинадцять вісімдесят вісім. Бачимо такі дуже мощні коліщатка, великі, з великим корпусом, на двох підшипниках. Ось, розвальцовані, заклепані, акуратно все зроблено. Ребра жорсткості. Кріпиться за допомогою чотирьох болтиків з однієї сторони і з другої. Ці колеса йдуть як на валізи, так і на сумки. Зазвичай ставляться на сумки. Тут важливо, розміри є на картинках. Перейдете по посиланню, там на кожній картинці є розмір всього необхідного. Ну, там навіть є розміри між оцими кріпежами, але це не важно. Ви приклали, на сумку встановили, зробили нові дирки, десь змонтували. Це не так вже критично. Головне, це товщина оцього захисту повинна влізти в валізу. Ну, собственно, і угол. Да. А там плюс-мінус вже можна вмонтувати. Колеса дуже мощні. Тобто, якщо у вас стояло там два рази менше, то не треба брати оці, щоб було в два рази більші. Якщо у вас там п'ятидесятки, то це велике, воно близько дев'яноста дев'яти сантиметрів. П'ятидесятки, то ставте оті п'ятидесятки. Якщо ви поставите оце, воно, по-перше, на підшипниках. По-друге, йому потрібна жорстка основа. Якщо там сумка вже, ну, на грані виживання, ну, так сразу вже тоді вам прийдеться ставити жестянки, вигибати ще один кусочок дна і до нього вже масово монтувати. Тоді так буде гарна якість. А інакше воно повириває вам все. Якщо там все добре, то навпаки, ставте, навіть не задумуясь, буде дуже добре ходити. Вони вон і товсті, і широкі, і є оці прорізи для грязі і снігу, є протектор. Тобто вже так просто не замерзне, що не буде крутитися, навпаки, під своїм весом буде гарно крутитися. Вони ось ні люфта, нічого, просто ідеально.